Привіт! Це класична зелена ялинка висотою 2 метри 30 см від Urbantree. Така висота підійде ідеально у просторі кімнати, в яких висока стеля. Ялинка виготовлена із сертифікованого первинного матеріалу ПВХ, тобто полівінілхлорид. Це такий пластик у рулонах, який привозять на виробництво, розрізають, формують у гілочки, і вже потім виходить така красива ялиночка. Цей матеріал є абсолютно безпечний, без неприємного запаху і без токсичних речовин. Тобто, якщо у вашому домі є діти або ж люди з алергією, можете не хвилюватися за їхнє здоров'я. Висота вимірюється від верхньої гілочки аж до підлоги, включно із підставкою. Підставка стійка, пластику складається із 4 ніжок. Подивіться, як деталізовано виготовлена гілочка. Вона заокруглена конусом доверху, а не зрізана під 90 градусів, як у багатьох інших ялинках. Голочки зовсім не осипаються і не колють пальці, особливо якщо порівнювати із живими ялинками. Діаметр ялинки за повністю розправленої нижньої гілочки становить 150 см. І якщо ви раптом хвилюєтеся, що ялинка може не поміститися, наприклад, між диваном та шафою, то ви можете просто підігнути гілочки догори або ж донизу. У структурі міцний металевий дріт від 1,2 до 3 мм. Це означає, що гілочки дуже цупкі і не будуть гнутися, навіть якщо на них багато іграшок. 94% споживачів Urbantree обирають саме класичні ялинки, адже це ідеальне співвідношення і ціни, і якості. Також наші ялинки обирають, бо вони безпечні, адже при зіткненні з вогнем вони не будуть різко спалахувати, а лише поступово тліти. Ми говоримо все чесно, так як є насправді, і єдиним мінусом цієї красуні є те, що з роком в рік гілочки можуть трішки мнутися. Але це не проблема, адже можна виправити легко за допомогою парового генератора або ж звичайного фену. Ви просто вмикаєте на гаряче повітря, підносите до гілочок і під тиском гарячого повітря вони знову стануть рівними. Ця ялинка складається із двох частин і з легкістю поміщається в ось таку компактну чотиришарову коробку. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування на пошті. Плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні 6-7 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також вам буде легко донести цю ялинку додому, адже на коробці є пластмасова зручна ручка.
Разом із ялинкою в коробці ви знайдете сертифікат якості, інструкцію і гарантію на конструктив на 2 роки.
Ось така вона новорічна красуня, зелена класична ялинка висотою 2 метри 30 сантиметрів. Замовляйте її прямо зараз на Urbantree з можливістю обміну та без жодних передоплат.